Вітаю усіх на ютуб каналі Кіно Наближається. Ось нарешті ми і дочекалися першого трейлера до третього сезону серіалу Дім дракона. Це, звичайно, не трейлер, а тизер, який триває лише шістдесят сім секунд, але він містить достатньо кадрів та великодок, які вже зараз пояснюють, що буде у третьому сезоні та чому цей сезон повинен стати вирішальним в якості усього проекту. Тому в цьому відео детально поясню кожен кадр цього тизеру та чого очікувати влітку від цього шоу. Трейлер фактично починається тим, чим завершився. Наприкінці другого сезону Алісента таємно приїхала до драконячого каміння, щоб поспілкуватися з Рейнірою та запропонувати їй мирну угоду, де вона пропонує здатись, а Рейніра спокійно увійде до королівської гавані та стане королевою. Як бачимо, по реплікам їхніх дітей Еймонда та Джекейріса, вони не розуміють цього плану, де одноокий точно не піде на це, а син Стронга теж не вірить в те, що зелені спокійно впустять їх в місто, та й взагалі це буде пастка. Щоб трошки нагадати, що було в минулому сезоні, то, як ми бачимо, зараз Еймонд фактично управляє всіма королівствами. Еймонд наприкінці другого сезону присвоїв собі титул захисника держави і регента над братом, який знаходився у важкому стані після падіння з драконом. За каноном він також почав носити корону Ейгона Завойовника, яка раніше належала його братові королю, і кажуть, що на ньому вона сиділа краще, але у трейлері ми бачимо у нього в руках інший важливий атрибут короля сімох королівств – меч Ейгона Завойовника – чорне полум'я. Взагалі, лінія Алісенти перероблена дуже сильно, бо за каноном вона не хотіла мирної угоди з Рейнірою. Після того, як Ейгон другий отримав важкі опіки і довгий час був прикутий до ліжка, Алісента частково взяла владу до рук. Вона веліла закрити ворота королівської гавані, не дозволяючи городянам розбігатися геть із міста. Коли до столиці прибули Рейніра та її драконячі вершники і флот Веларіонів, Алісента спробувала організувати оборону, веліла закрити ворота і послати стражників на стіни, послала гінців за Еймондом і веліла Орвелю, великому майстру, розіслати листи вірним лордам за межами столиці. Ну а в серіалі з нею роблять добру подружку, яка хоче миру будь-якою ціною. Що стосується самого короля, то у другому сезоні про нього почав дбати Ларі Стронг. І як ми бачимо по цьому кадру, він допомагає Ейгону другому таємно вибратись з міста, бо вже не для кого не секрет, враховуючи низку постерів, що Рейніра стане королевою у цьому сезоні. Ну а Ларіс під час захоплення королівської гавані організував втечу короля Ейгона та його дітей через таємні проходи у твердині Мейгара, про які знав тільки сам Косолапий. Ейгон взяв з собою дітей, принцесу Джихейру та принца Мейлера, а також лицарів королівської гвардії Вілліса Фелла та Рікарда Торна. Король, закутавшись у просолений рибальський плащ, зник серед вантажу виловленої тріски на борту рибальського човна, що вирушив на драконяче каміння.
Плавно переходячи з Еймонда та Ейгона, то в цьому сезоні нас познайомлять з їхнім молодшим братом Дейроном Таргарієном, який під час подій другого сезону знаходився у старому місті та був зброєносцем Ормунда Гайтавера, свого родича по материнській лінії. Принц Дейрон був найулюбленішим і найкрасивішим із трьох синів королеви, настільки ж розумним, як і чемним. Короткий хлопець виріс у тіні своїх старших братів і звик підкорятися наказам, ніж віддавати їх. А ось його дракона Тесаріона показали у цьому трейлері. До сто двадцятого року Тесаріон зблизилася з принцем Дейроном Таргаріоном, хоч принц на той час ще не їздив на ній. Невідомо, коли він вперше полетів на дракониці, проте до сто двадцять дев'ятого року принц вже був вершником дракона. Крила Тесаріон були темними, наче кобальт, а пазурі, гребінь і черево сяяли, як мідь карбована. Що цікаве буде побачити, це те, що полум'я у Тесаріон кобальтове, тобто темне-синє. Вважалася молодим драконом, її розміри втричі менші, ніж у Вермітора, і, зважаючи на все, двічі менше, ніж у морського туману. На цих кадрах, де ми бачимо Тесаріон, то тут вона разом з Дейроном вже знаходяться з військом гайтаверів, які готуються до битви на Медовичку. Це велика битва часів танцю драконів на територію простору між лордами регіону, які підтримали різні сторони конфлікту. Згадуючи Ормунда Гайтавера, то під час танцю драконів він, як і зрозуміло, очолив військо зелених з простору. Гайтавер вийшов із старого міста з тисячою лицарів, тисячою лучників, трьома тисячами латників і незліченим роєм обозників, найманців, вільних вершників та всякого зброду. Це була велика армія, але їй протистояло багато будинків простору, включаючи навіть деяких васалів самого Ормунда. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше додаю цікаві новини з різних кіновсесвітів, зокрема про Гру престолів, про Марвел, де очікується трейлер Людини-павука, Зоряні війни, де скоро буде фільм про Мандалорця та Грогу, та багато іншого. Тож раджу усім підписатись, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Згадуючи синів Візеріса та їхніх драконів, то звичайно виникає питання, а як там поживає дракон Ейгона Другого, який зараз з Ларісом Стронгом тікають зі столиці. Як ми пам'ятаємо, з другого сезону Сонячне полум'я разом зі своїм вершником брав участь у битві у притулку Грака, де вони разом з Еймондом і Вхагар бились проти Рейніс та її червоної Мелеїс. Після цієї битви Сонячне полум'я залишився з наполовину відірваним від тіла крилом і не міг літати. Занадто важкий і великий для перевезення, він залишався на полях за притулком Грака. Спочатку він годувався обгорілими тілами загиблих у битві. Коли з ними покінчили, люди, залишені сером Крістаном Колем для охорони, стали приносити дракону овець і телят.
Наступним, на що треба звернути увагу, це те, як Фагар разом з Еймондом спалюють людей, і схоже, що це Гаренгол. В другому та наприкінці сезону в Гаренголі знаходився Деймон Таргарієн, який протягом усього сезону чомусь дивився пророчі мультики, які йому влаштувала Аліс Ріверс. Туди вирішують піти Еймонд Таргарієн і Крістен Коль, виступивши з армією і драконом Вхагар, щоб покарати Деймона, але Деймон і не збирався обороняти замок. Він вилетів на Караксисі в Королівську гавань, зробивши велике коло навколо Божого Ока та Чорноводної, щоб не зустрічатися. Дії Деймона були узгоджені з Рейнірою та іншими драконячими вершниками з драконячого каміння. До речі, на цьому кадрі видно, як Крістен Коль та Еймонд з Фагар прямують до Гаренголу. Ну а що стосується того, кого саме спалив на цьому кадрі Еймонд, то тут я промовчу, бо це буде дуже жорсткий спойлер. Повертаючись до слів, що Деймон піде штурмувати Королівську гавань, то на цих кадрах він буде робити власноручно, бо тут видно, як спочатку стража охороняє Червоний замок, а потім Деймон вступає у боротьбу з ними. Ще одним важливим моментом у третьому сезоні буде повноцінна поява Старків у війні Таргарієнів. Наприкінці минулого сезону ми бачили, як вони переходили міст у Близнюках, направляючись на південь, а на цьому кадрі ми бачимо, як зимові вовки вже вступають у битву. Нагадаю, що в другому сезоні Рейніра Таргарієн шукала союзників і в сто двадцять дев'ятому році відправили свого сина Джекеріса Веларіона на північ, хоча регіон і вважався надто віддаленим, щоб вплинути на хід війни. Криган Старк і Джекеріс Веларіон досягли угоди, підписали та запевнили печатками документ, який великий мейстер Манкан у своєму достовірному викладі називає договором льоду та полум'я. На південь був відправлений кінний корпус із двох тисяч чоловік, який отримав назву «Зимові вовки», якими командував старий лорд Родерік Дастін. Криган Старк писав із Вінтерфелла, що виступить у похід на південь, як тільки зможе, але попереджав, що збирання військ займе деякий час, оскільки потрібно зібрати останній врожай. Він обіцяв привести королеві десять тисяч воїнів, молодших і лютіших, ніж зимові вовки. До речі, що стосується зимових вовків, то на цьому кадрі, схоже, вони зустрінуться з Крісаном Колем. Для фанатів Старків та гейтерів Крісана Коля це буде дуже цікава зустріч. Ну а напевно головною подією цього сезону повинна стати битва при Гулеті. На початку танцю драконів король Егон другий Таргарієн та партія зелених контролювали столицю країни – Королівську гавань. Партія чорних, що підтримує Рейніру Таргарієн, володіла островами Драконячий камінь і Дріфтмарк на схід від Королівської гавані. Лорд Корліс Веларіон, один з лідерів чорних, використав вірний йому флот, щоб перекрити протоку Гулет і тим самим влаштувати морську блокаду столиці. Поки протока була перекрита, торгові кораблі не могли увійти до Чорноводної затоки. Тому, як ми бачимо у другому сезоні, у столиці почався голод, а потім чорні вирішили відправити до них гуманітарну допомогу з листами про те, що справжня королева Рейніра пам'ятає про свій народ.
Щоб зняти блокаду, Отто Гайтавер звернувся до старих ворогів Деймона Таргарієна і Корліса Веларіона, Тріархії, тобто Союзу вільних міст, Миру, Лиса і Тироша. На зустрічі в Тироші Вища рада Тріархії прийняла рішення втрутитись у війну у Вестеросі після того, як до них наприкінці сезону приїхав Тіланд Ланністер. А другий сезон завершується тим, як дев'яносто бойових кораблів рушили від сходів під прапорами трьох доньок. До речі, що стосується Ланністерів, то наприкінці минулого сезону ми бачимо, як лорд Джейсон зі своєю армією, яка була доволі сильною, що налічувала тисячу лицарів та сім тисяч лучників і латників, відправилась до річкових земель. Також варто додати, що ця битва мала дуже велику кількість драконів на боці чорних. За каноном там були Джекеріс Веларіон на Вермаксі, Г'ю Молот на Верміторі, Ульф Білий на Сріблокрилій, Адам Веларіон на Морському тумані та Кропива на Вівцекраді. Але що стосується останньої пари, то Кропиви не існує в серіальній версії, і остання серія минулого сезону показує, як Рейна Таргарієн знаходить саме цього дракона Вівцекрада. Однак я думаю, що її історія буде максимально новою та непередбачуваною, і її не буде на цій битві, а замість неї у тизері на цій битві ми можемо побачити її сестру Бейлу, яка літає на місячній танцівниці. Продовжуючи про битву біля Гулету, то нагадаю, що паралельно в Ессос були відправлені діти Рейніри та Деймона, Візеріс та Ейгон. Їх відправляли на виховання до принца Пентоса, де вони мали перебувати в безпеці, поки їхні батьки і старші брати боролися за залізний трон. Але для цього необхідно було перетнути вузьке море, де Корліс Веларіон виділив для супроводу веселу безтурботність, що перевозила принців, та сім бойових кораблів. Чи виявилося це достатнім, ви побачите у цьому сезоні. Дуже красивий та водночас жахливий ось цей вогняний кадр, але я додам трішки більше, бо на ньому це лорд Джон Рокстон, на прізвисько Хоробрий, глава дому Рокстонів за часів танцю драконів. Лорд Джон бився на боці зелених під час танцю драконів, де приймав участь в битві при Медовичку та обох битвах при Тамбалтоні. Тизер завершується низкою кадрів з Рейнірою. Спочатку ми бачимо, як вона наче замкнена у якійсь будівлі та намагається достукатися до когось, щоб її випустили. Що важливо відзначити, так це те, що вона одягнена у кольчугу та зав'язала косу, а це означає, що вона готувалася до якоїсь битви, де політала би на своїй дракониці Сіракс. Але я думаю, що її зачинив її ж син Джекейріс, щоб та навіть не думала летіти на війну, а саме до Гулета, куди й полетів її старший син битися проти Триархії, якого ми бачимо на цих кадрах, який активно воює та нікого не боїться. Найостанніший кадр – це сльози Рейніри, які були так само, як і на початку другого сезону, але деталі чому саме я казати не буду. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.